Вітаю всіх. Хочу розглянути таку тему. Мені писали: голод в Україні. Ну, тупа тема. Голод в Україні до кінця 2024 року. Яка буде ситуація на цю тему? Ось, голод в Україні. Ну, дивіться, по-перше, це колесо долі. Все по колу. Воно рухається на цю тему. Оборона в нас. Більше емоцій, ніж реальності. Ресурси в нас є. Україна родюча земля з ресурсом, який там голод. І допомога йде. Кінцевий результат який? Ну, втрати певні є. Втрати так, але рух на тему голоду. Є рух товарів, я б сказала. Ось тут, ви знаєте, також допомога. Не знаю, ніякого голоду немає. Так, є війна, але немає його. Я не бачу голоду. Беру іншу колоду. Голод в Україні. Що тут скажуть на цю тему? По-перше, знову трійка пентаклів. Це допомога, вирішення питань. Навчимось жити в даній ситуації. Четвірка пентаклів. Накопичення. Двійка пентаклів. Ну, це в нас вже 50 на 50 така сумнівна ситуація. Ну, ось дев'ятка кубків, непогано все. Це такий результат, родючість. Отримання винагороди. Немає голоду в нас. Кінцевий результат який? Шляхи в нас є. Постачання чого завгодно. Немає в нас голоду, в нас є шляхи, звідки вести. Голод може бути там, де, не знаю, як це назвати навіть. <laughs> Там, де хтось зарився далеко і сидить в погребі там. Чи де щось. Хоча в багатьох погребі багато консервації. Ми як сиділи в погребі, нам там точно голод не грозив. Тому немає голоду.